Так, пане Вадиме, чи чути нас зараз?
Так, я вас чую. Доброго дня.
Вітаємо вас. Тож розкажіть, будь ласка, насамперед, яких пошкоджень зазнали будівлі та об'єкти у Макарові і зараз над якими об'єктами триває будівництво і відновлення?
За березень місяць наша громада зазнала надзвичайно великих ушкоджень, адже двадцять населених пунктів нашої Макарівської громади перебували під тимчасовою окупацією. Макарів, саме, сам наш Макарів був окупований частково, і тридцять два населених пункти зазнали е, обстрілів. Тому руйнування в нас надзвичайно великі. А саме, що стосується виключно житлового фонду, то це е, дві тисячі двісті сорок п'ять будинків, які мають руйнацію різного ступеню, і п'ятсот вісімдесят п'ять приватних будинків, які зруйновані повністю. А також шістдесят чотири багатоповерхівки, які мають руйнацію різного ступеню, і одна з них була знищена вщент. І це ще я не, не кажу навіть про об'єкти соціальної інфраструктури, критичної інфраструктури, про школи, садочки, про нашу лікарню, де жоден корпус не залишився неушкодженим. І два з них було просто повністю знищено. Це якщо
Пане Вадиме, у контексті цієї години ми говоримо про волонтерські організації, які протягом понад рік повномасштабної війни допомагають відновлювати громади, відновлюють пошкоджені, зруйновані будинки, інші об'єкти цивільної інфраструктури. У вашому випадку, які громадські організації долучалися до цього процесу?
найперше, після деокупації Макарівщини нам допомагали звичайні люди без будь-якої організації. Найпершими на допомогу нам прийшли звичайні мешканці, прості люди з міста Фастів, з Чабани, з Коростишева, з Ставищ. Це наші сусіди, з якими ми межуємо. Можливо, когось забув, перепрошую. Але, звісно, вже в подальшій відбудові, то, зокрема, такі волонтерські організації, як «Будуємо Україну разом», як «Добробат», всі ці люди були задіяні у відбудові нашої Макарівщини. Найперше, це розбір завалів, розбір тих будинків, які вже неможливо відремонтувати, ну а в подальшому перейшли до відбудови. Також нам допомагають звичайні люди, віряни з Західної України, яких багато на нашій території, які допомагають людям перекривати дахи, ну такі прості роботи виконувати в їхніх приватних житлових будинках. Але що стосується саме організацій, то я можу заакцентувати увагу на «Будуй Україну разом» і на такі організації, як «Добробат».
Скільки загалом людей працює над відновленням просто зараз, і чи долучаються до цього процесу також міжнародні організації? Чи є міжнародна підтримка у процесі відбудови?
Так, звісно, міжнародна підтримка є, і ми її відчуваємо постійно. Скажу так, що загалом на відбудові Макарівщини задіяно двадцять дев'ять різних міжнародних, як, як міжнародних, так і українських благодійних фондів, організацій, які допомагають нам у відбудові, чи то фінансово, чи то технічною допомогою, чи то людським ресурсом. Зокрема, можу назвати такі відомі всім, як Червоний Міжнародний комітет Червоного Хреста, такі організації, як Карітас, Оксфам, Лікарі без кордонів, Медікос дель Мундо і багато-багато інших. Загалом їх працює двадцять дев'ять у нас на території. І крім того, нам ще допомагають міста-партнери, міста-побратими з інших країн, з інших держав. Зокрема, це місто Вандліц, яке знаходиться в Німеччині і яке підписало з нами партнерську угоду вже після того, як Макарівщина була деокупована. Крім того, ми підписали угоду з Європейським Союзом, з Єврокомісією на відбудову наших двох зруйнованих дитячих садочків в Макарові, які повністю були знищені окупантами, на відбуд... на капітальний ремонт двох корпусів нашої лікарні і ліцею номер два, які теж знаходяться в Макарові. Це є грантова угода, розрахована на півтора роки. За півтора роки, сподіваюсь, і, вірніше, навіть переконаний, що нам вдасться її реалізувати.
Пане Вадиме, якщо говорити про фінансовий аспект, які загальні збитки від російських окупантів поніс Макарів?
За підрахунками Київської школи економіки, Макарівщина зазнала збитків орієнтовно на суму понад п'ять цілих вісім десятих мільярда гривень. Сюди включено все: і приватне житло, і комерційні об'єкти, і дорожнє покриття, і мости, і об'єкти соціальної та критичної інфраструктури та іншої цивільної інфраструктури.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаємо вам якнайшвидшої відбудови, аби Макарів процвітав і надалі. Вадим Токар, голова Макарівської селищної ради, був з нами на прямому зв'язку.